Всім доброго і мирного дня і ночі! В цьому відео піде розмова про посадку кабачків. Багато хто вирощує кабачки тоді, коли вже настає досить тепло, висаджує насіння зразу в відкритий ґрунт, ну і, звичайно, ще накриває пляшками для того, щоб захистити від нічних прохолодних температур. Я вирощую кабачки розсадним способом. Також спрактикувала кілька років, і мені такий спосіб найбільше подобається. Завжди є гарний щедрий врожай. І от сьогодні я поділюся саме, які я вибираю сорти чи гібриди, коли саме саджу і як висаджую. Якщо розглянути дані кабачки, я вже посіяла 2 квітня. На сьогоднішній день їм 14 днів. Почну з того, що найкраще кабачки висаджувати в такі стакани, об'єм яких не менше 300 мл. Чому саме? Тому що коли кабачок починає прокльовуватися з ґрунту, він спочатку нарощує добре свою кореневу масу. І от коли великий об'єм, ця коренева маса нарощується велика, потужня. Так само саме стебельце стає грубшим, листки ширшими. І завдяки цьому потім рослина розвивається більш така потужніша і дає, звичайно, більший врожай. І це набагато залежить від того, який посуд посадити. Тому я починаю свій посів саме з таких стаканів. Це є 300 мл, роблю в них 3 отвори, ну і, звичайно, насипаю гарний родючий ґрунт. Ґрунт може бути як покупний, так само можна й самому зробити. Взяти торф, перегній, змішати пропорції 1 до 1, можна ще додати агроперліт. І от саме і в такому чи в купному ґрунті кабачок буде гарно себе почувати і добре рости. Тепер цей ґрунт я проливаю водичкою з фітоспорином. Обеззаражую його, тому що якщо він покупний, то виробник його обеззаражує. А якщо я його сама роблю, то обов'язково теж обеззаражую.
Що ж вибрати для посіву – сорт чи гібрид? Багато років я займалася вирощуванням сортів. Сорти стеляться, потрібно, щоб бджоли їх запилювали, і не є такі врожайні. Гібриди мені більше подобаються, вони більш врожайніші, займають меншу площу, подобається, коли ростуть кущем. І тому я зупинилася на таких декількох гібридах. Щоб аналізувати кожного не буду детально, скажу, що кожен гібрид хороший по-своєму. Вирощую кавелі, іскандер, карамболь. І вже не один рік сію гібриди кавелі. Дуже вони врожайні і досить смачні. А щодо гібриду Іскандер, то теж подобається тим, що може плодоносити навіть до заморозків. З одного куща можна зібрати до 15 кілограмів кабачків. І майже з кожної квіточки є плід. Це дуже добре. І тому рекомендую, можна вибирати і інші гібриди. Вони теж будуть давати гарні врожаї. Насінинки кабачків саджу по-простому. В цих стаканах, в яких вже є ґрунт, роблю по центру отвори, а можна й покласти на насінинку і заглибити її. Тут же спосіб кожен вибирає, який йому подобається. Зробивши отвір, кладу в цей отвір насінинку і засипаю ґрунтом, а заглиблюю приблизно десь на 1,5 см. І ще раз проливаю водичкою. Все насіння має ось такий вигляд. Воно оброблене, тому я його нічим же не обробляю, не намочую, не пророщую. Воно і так гарно проростає. Поклавши ось так насінинку саме в стакан, загорнувши її, притиснувши приблизно на 1,5 сантиметра. І все. Проливаю водичкою, ставлю в тепле місце. Бажано, щоб хоча б температура була 20 градусів до моменту сходження. Кабачки вирощую в теплиці. Дуже зручно, можна багато їх посадити. Якщо вирощувати в кімнатних умовах, то треба дуже пильнувати, коли з'являються сходи, ставити на досить освітлене місце, адже рослина світлолюбива і буде дуже тягнутися до світла. І якщо буде тягнутися, буде тоненьке мати стебло. Тому треба все це врахувати. Так як в теплиці вони ростуть, тут вони не тягнуться, мають достатньо світла. І якраз вони гарно розвиваються.
Скільки ж часу можуть рости кабачки в стаканах? Якщо посаджене насіння сходить на 5-7 день, ну і цим кабачкам вже 14 днів, то 10 днів вони ще можуть спокійно рости в цих стаканах. Дивлячись на їхнє кореневище, воно ще так повністю не оплело весь ґрунт, і тому може ще спокійно рости в цій посудині. Адже температура не дуже дозволяє його висадити вже в відкритий ґрунт. Хоча я ніколи так зразу не висаджую відкритий ґрунт. Для кабачків я готую парничок, накриваю плівкою, а потім ще при потребі накриваю агроволокном. І вони в мене ніколи не змерзають. Ну і дивимося, оці синенькі гранули в теплиці вони мусять бути обов'язково, тому що тут десь-не десь може з'явитися слимак. І він може знистити як і саме стебло, так само і листки. І тому, щоб не спустошував мої рослини, обов'язково розкладаю ці гранули, щоб захистити їх від даних ненажер. Кабачки, як і огірки, дуже примхливі до пересаджування, і їх треба дуже делікатно пересаджувати. І якщо, наприклад, вони ростуть в цих же розсадних стаканах, то стакан бажано розрізати так, щоб навіть не пошкодити зовсім той ґрунт, що є біля кореневища, ну і саму рослину з кореневищем. І легенько переставити на постійне місце. Бувало такі роки, що кабачки в такому стані я вже перевалювала на постійне місце, коли було досить тепло. Так як цього тижня, ще в кінці тижня обіцяють приморозки, тому треба буде їх притримати в цій же опалювальній теплиці. Ну і на другий тиждень висаджу на постійне місце. Як я саме буду їх висаджувати, покажу, адже грядку готую досить таку поживну і досить теплу. Підживляю кабачки саме вже в такому стані, коли в них наростає третій листочок. Тут підходить стартове добриво 13-40-13, ну і також мастер 18-18-18. 10 грам на 10 літрів води і проливаю під корінь. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!